дві тисячі тринадцятий рік видався насиченим на гучні політичні події у США. На початку року політики не змогли домовитися щодо шляхів зменшення бюджетного дефіциту і в силу вступили автоматичні багатомільярдні бюджетні скорочення. А наприкінці року майже на три тижні зупинилася повноцінна робота уряду. І все це відбувалося на тлі боротьби республіканців з медичною реформою демократів. Усі ці події матимуть значну вагу і можуть обернутися поразкою для деяких конгресменів на наступних виборах. Рік політики підсумовує Олексій Кузьменко.
The previous question is ordered,
Попереднє питання вирішене. Прошу порядку у залі засідань.
and the House will be in order.
Речник Палати представників та решта республіканців не без підстав вважають, провал старту медичної реформи Барака Обами вони зможуть перетворити на власний тріумф на виборах.
Why did the president mislead the American people when he promised they could keep their health care plan?
Чому президент обманув американців, пообіцявши, що внаслідок реформи вони не втратять ту страховку, яку вже мали?
Why is Obamacare forcing Americans to lose access to the doctors they like?
Чому не сказав, що вони не зможуть більше ходити до лікарів, яким довіряють?
Демократи заперечують, кажуть, потрібен час, щоб люди побачили переваги реформи і забули про дрібні недоліки. Втім, навіть сам президент визнає, найближчим часом за помилки доведеться платити.
There is no doubt that
Поза сумнівом, провал запуску реформи вдарив по політиках-демократах, адже саме вони відстоювали реформу коштом своєї репутації.
our failure to roll out the A C A smoothly has put a burden on Democrats, whether they're
Це вже не вперше в історії США партія президента під час його другого терміну втрачатиме місця у Конгресі, каже аналітик Джон Фортьє.
I think the uncertainty of what will happen between now and the midterm elections is really the biggest factor.
Найважливішим фактором є невпевненість у тому, що відбудеться до виборів.
Uncertainty for the American people, but also for a lot of Democrats who are nervously eyeing the elections themselves.
Невпевненість відчувають і виборці, і політики-демократи, які не знають, чого чекати.
Після того, як у жовтні політичні чвари призвели до зупинки роботи уряду, Конгрес має надзвичайно низьку підтримку громадськості.
The American people are frustrated. They, you know, they, they see what's going on in Washington and scratch their heads and say, can't these guys make anything happen?
Американці розчаровані. Вони дивляться на те, що відбувається в Вашингтоні, і думають, вони там що, взагалі ні на що не здатні?
Закриття уряду у великій мірі наслідок непоступливості консервативної частки республіканців, руху чаювання. Тепер через них усередині республіканської партії розбірки.
Many mainstream Republicans are now pointing the finger at the, at the Tea Party as well, not just Democrats.
Чимало поміркованих республіканців незадоволені консервативним крилом своєї партії. Ті питання, які вони піднімають, цілком слушні.
The Tea Party is on for the right issues. The question is, are they gonna change their tactics and their messaging?
Проблема лише в тому, чи змінять консерватори свою риторику та методи.
Руху чаювання перепало і особисто від лідера республіканців.
Well, well, frankly, I think they're misleading uh, uh, their followers.
Я думаю, вони вводять своїх прихильників в оману. Вони штовхають своїх членів до дій, які ті не дуже й підтримують.
I think they're pushing our members in places where they don't want to be.
Я думаю, що вони втратили довіру повністю.
And frankly, I just
У дві тисячі шостому році демократи отримали на виборах більшість у Конгресі. Через чотири роки її отримали республіканці. Цього разу жодна сила не матиме абсолютної більшості.
two thousand ten election. I don't think we're going to have any big wave election like that, in, in part because we had it, <laughs> you know, in two thousand ten, where th- those seats that were ready to topple.
Я не вважаю, що у нас будуть вибори, які усе перевернуть з ніг на голову. Такі вибори у нас були у дві тисячі десятому. Там, де можна, республіканці уже перемогли.
Очікується, що республіканці у Конгресі наступного року збережуть більшість. Справжня ж битва розгорнеться за контроль над Сенатом, де більшість мають демократи. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».